В Україні вісімнадцята година. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, підготували випуск новин. Повітряну тривогу оголошено у кількох областях України. Актуальну карту ви зараз бачите. Причина – це загроза балістики. Тож не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях. Окупанти з артилерії обстріляли Білозерку, це на Херсонщині. Постраждав сімдесятип'ятирічний чоловік. А вночі ворог запустив безпілотники по Миколаєву. Четверо людей поранені. Про наслідки ворожих атак на півдні дізнаємось від Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, вітаю. Тож, яка у вас ситуація нині? Розповідай, будь ласка.
Настю, вітаю. Внаслідок нічної дронової атаки по Миколаєву повністю зруйновано три приватних будинки. Ще понад тридцять осель миколаївців пошкоджено російськими дронами. Зокрема, в них вибиті вікна, пошкоджені дахи, две-, вилетіли двері. Серед них і будинок пані Надії. Зокрема, жінка нам розповіла про пошкодження. Маємо її пряму мову, пропоную послухати.
Я спала. Я спала, потім як бабахнуло, вот хату, дивіться, все геть вирвало. Дивіться. Воно хату підняло прямо, дивіться. Воно геть хату підняло. Оце ми тут спали. І оце чотири вікна, і ось о стекло із этого, і вся посуда, і все на світі, і все оце. О. Дивіться, що робиться. Дивіться воно. Це у нас вторий раз. Перший раз було слабше, але цей раз так ударило, що це жах. Ось все поколяно, воно все поколяно. Ну, я не знаю, це, це жах прямо.
Внаслідок нічної дронової атаки поранення дістало троє жінок, ще один чоловік. Лікування вони отримуватимуть амбулаторно. Від самого ранку комунальники і різні спецслужби допомагали миколаївцям лагодити їхні помешкання. Зокрема, О С Б плитами забивали вікна, плівкою накривали дахи. Ремонтні роботи триватимуть і е, наступні дні, е, і завтра деяким мешканцям продовжують е, відновлювати їхні помешкання. Е, якщо ж говорити про область, то прильоти були і в інших громадах, зокрема в Куцурубській та Очаківській громадах знову російські війська атакували F P V дронами. Якщо ж розповідати про Херсонщину, то від російського Б П Л А загинули чоловіки шістдесяти трьох років та п'ятдесяти дев'яти років. Російська армія обстріляла двадцять дев'ять населених пунктів області. Поранення дістало семеро людей. Пошкоджені як багатоповерхівка, так і шість приватних будинків, стільникова вежа та автомобілі. Власне, Настю, таку інформацію маю на тепер. Передаю тобі слово.
Дякую, колего, за роботу. Про наслідки ворожих обстрілів у Херсонській та Миколаївській областях нам розповіла Єлизавета Кротик.
В Україні сьогодні день жалоби за загиблими у Кривому Розі. четвертого квітня російська армія завдала ракетного удару по житловому кварталу. Загинуло вісімнадцять людей, з них дев'ятеро – це діти. Четверо дітей і п'ятнадцять дорослих досі перебувають у тяжкому стані у лікарнях. Медики борються за їхнє життя. Про це нам розповів перший заступник очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юрій Яндульський.
Щодо постраждалих, на даний час їх сімдесят п'ять, тридцять сім людей знаходяться в медичних установах області, дев'ятнадцять людей, на жаль, залишаються тяжкими, четверо з них дітей. Двоє найтяжчих пацієнтів, які отримали тілесні ушкодження, перевезено до міста Дніпро. Всім необхідним медики забезпечені, люди отримують необхідну медичну допомогу.
Один загиблий і троє поранених. Такі наслідки сьогоднішньої ракетної атаки по Києву. Росіяни вдарили вдосвіта, запустили балістичні ракети з Брянської області. Докладніше про масштаби руйнувань розкаже Михайло Манилюк.
Близько п'ятої ранку у Києві прогриміли вибухи. Ворог завдав удару балістикою. У столиці та передмісті працювала П П О, утім ворог все ж таки наробив шкоди. В Оболонському районі внаслідок ракетного удару виникла пожежа у меблевому цеху. Вогонь перекинувся на ще одну складську будівлю.
Можна сказати, що саме та складська будівля, приблизно півтори тисячі квадратних метрів, її площа, вона згоріла повністю. Також поруч розташована складська будівля. Там рятувальники, ну, встигли трошки відбити її від вогню, тому вдалося трошки врятувати.
За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок ракетної атаки Р Ф також пошкоджено офіси українських і міжнародних ЗМІ. Зокрема, постраждали приміщення телеканалів «Фрідом», «Дім», а також діджитал-відділу технічних служб.
Прямо всередині будівлі така величезна вирва з п'ятого по третій поверх. Там знесло. Наразі рятувальники обстежують, чи, ну, потрібно укріплювати ці конструкції. Загалом від Державної служби України з надзвичайних ситуацій на всі локації залучено було від самого ранку близько ста п'ятдесяти рятувальників, а також близько п'ятдесяти одиниць техніки.
Микола працює в цьому бізнес-центрі. Каже, росіяни б'ють сюди вже другий раз. Щойно вдалося зробити ремонт стелі та дверей.
А це вже другий раз, так. Да. Перший раз нас там все поламало, двері повивалювало, вікна повивалювало. Воронка була десь метрів п'ятдесят, мабуть. Так. Ну хорошо, ворота желізні отако прогнуло, замки поламало, гаражні замки виламало, отак. Давлення велике. А у п'ятницю дівчатам так сказав, та воно опять прилетить, що оце тільки потолок оцей встановили, Армстронг положили ці плити, Вони, та що ви кажете, Микола Миколайович, нічого не прилетить. Я кажу, побачите. Вони вже по натоптаної цій дорожці, вони нам спокою тут вже не дадуть.
Внаслідок ракетної атаки постраждали ще два столичні райони. У Солом'янському загорівся фасад складської будівлі, у Дарницькому – автомобілі.
В Дарницькому районі це пожежа в нежитловій будівлі. Також зафіксовано падіння уламків та руйнування будівлі з пожежею в іншій локації району. Там загорілися три автомобілі, рятувальники ліквідували займання.
Через удар балістикою загинув чоловік, який був на вулиці поруч з епіцентром вибуху. Трьох людей поранено.
Попередньо відомо, що є три постраждалих людини. Попередньо це травми внаслідок дії вибухової хвилі, в тому числі осколкові поранення від скла. Наразі відомо, що всі потерпілі чоловіки різного віку і двоє з них госпіталізовані.
За даними начальника управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, із шести балістичних ракет, які ворог запустив по об'єктах на Київщині, вдалося знищити лише одну. Удар був масованим і складним для перехоплення. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
Загалом цієї ночі росіяни запустили по Україні двадцять три ракети повітряного, наземного та морського базування, а також сто дев'ять ударних безпілотників, повідомляють у повітряних силах. Наші сили П П О збили шість із дев'яти крилатих ракет Х сто один, шість із восьми калібрів, один із шести балістичних іскандерів. Щодо шахедів, то сорок з них було знищено, а п'ятдесят три дрони-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Унаслідок атаки постраждали Київщина, Сумщина, Харківщина, Хмельниччина, Черкащина, Миколаївщина. Деякі з ракет, якими росіяни атакували цієї ночі Україну, були запущені з акваторії Чорного моря. І це одна з причин, чому Росія не погоджується на безумовне припинення вогню. Вона хоче зберегти можливість бити звідти по українських містах і портах. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він закликав міжнародних партнерів України утілити раніше досягнуті домовленості щодо посилення нашої протиповітряної оборони.
Патріоти, які зараз просто стоять десь на зберіганні у партнерів, мають реально захищати життя. І також варто і у Європі, і в Америці значно активніше виробляти системи П П О, ракети до них. Ми в Україні можемо забезпечити таке виробництво і потребуємо відповідних політичних рішень. Локалізація виробництва, відповідні ліцензії – це те, що допоможе не тільки нам, але й всім, всім партнерам, хто хоче безпеки, а не хоче війни.
Вже про це з усіма говорили, вже маємо розуміння, що це абсолютно можливо. І кожен російський удар є нагадуванням партнерам. Треба зробити нарешті те, про що домовлялись. Я доручив міністру оборони та міністру закордонних справ активізувати контакти з партнерами щодо цього. В контексті Рамштайну зустріч готується.
Найсильніших бійців країни з тайландського боксу визначають у Києві. У Національному університеті фізичного виховання і спорту цими днями відбувається фінал чемпіонату України з муай-тай. На ринг виходять дорослі, юнаки, юніори з різних куточків держави. Є учасники з прифронтових регіонів. Катерина Самойленко бачила змагання.
Йому двадцять один, і він родом із міста Покров на Дніпропетровщині. У дитинстві займався акробатикою, а потім захопився тайським боксом. Нині Дмитро – дворазовий чемпіон Європи і срібний призер чемпіонату світу з муай-тай.
Я займаюся спортом приблизно десять років. Іменно муай-тай десять років. Ну, так як вже довго тренуюся, вже почти, можна сказати, навчився справлятися з емоціями і контролювати їх.
Одночасно із спортивними досягненнями Дмитро впевнено будує кар'єру правоохоронця, і він офіцер поліції. Виходити на ринг не припинив навіть тоді, коли в рідному місті зазвучали сирени.
Тренер сказав, що хватить сидіти на місці і чого ждати, давайте тренуватися, а там що буде, то і буде. Будемо там готуватися.
Загалом близько трьохсот учасників об'єднав чемпіонат України з тайського боксу. Приїхали команди навіть із прифронтових районів Херсонщини, Харківщини, Дніпропетровщини, Запоріжжя. Фінал змагання серед дорослих юнаків та юніорів цими днями відбувається у Києві.
Муай-тай, тайський бокс – це один з найбільш таких розвинутих у нас єдиноборств. Це той вид спорту, який зазвичай на всесвітніх іграх дає найбільшу кількість медалей. У нас є глибокі традиції в цьому виді спорту, наші атлети дуже успішні в цьому виді спорту. Ну і взагалі хочу відмітити, що атмосфера федерації дуже сприятлива для розвитку молодих атлетів, для пошуку талантів, для... Тобто це така велика родина.
За результатами фінальних поєдинків чемпіонату України буде сформовано національну збірну з муай-тай. Саме ці спортсмени цьогоріч боронитимуть честь нашої держави у першостях Європи та світу.
Сборная команда Украины входит в тройку наисильнейших команд в мире.
Збірна команда України входить в трійку найсильніших команд у світі. Хочеться сказати, що у дві тисячі сімнадцятому році на перших світових іграх з тайландського боксу збірна команда України зайняла перше командне місце.
Хочется сказать, что в две тысячи семнадцатом году на первых э, всемирных играх тайландского бокса сборная команда Украины заняла первое командное место.
У дві тисячі двадцять другому році у Лос-Анджелесі на перших світових іграх з тайландського боксу збірна команда України зайняла перше командне місце.
В две тысячи двадцать втором году в Лос-Анджелесе вторые всемирные игры тайландского бокса сборная Украины заняла первое У дві тисячі двадцять третьому році на Європейських іграх збірна команди України зайняла перше командне місце.
В две тысячи двадцать третьем году э, на Европейских играх сборная команда Украины заняла первое командное место.
Серед гостей у залі присутні військовослужбовці. Віктор Торкотюк – бронзовий призер чемпіонату світу з тайландського боксу. Нині командир підрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Каже, муай-тай – це не лише про підтримку фізичної форми. Цей вид спорту зміцнює людину зсередини, загартовує силу волі.
Муай-тай – це більш такий від, вид спорту, як більше воно, воно вуличний. Це коліна, локті, удари ногами, руками. І, тобто це якраз він, ну, такий більш до... Ми його, його можна десь за, ну, застосовувати і в таких бойових умовах. Муай-тай, він тяжкий, і воно це все переноситься, і спортсмен, боєць ну, муай-тая, він, ну, звісно, набагато от, за, за, загартованіший, ніж там інші хлопці.
Продовжують люди працювати, продовжують тренери, дітки. Це особливо важливо, тому що наші діти мають займатися спортом, мають бути здоровими, їм відбудовувати нашу державу. Я вважаю, що будь-який спорт допомагає формувати силу нації, тому що людина, яка може займатися спортом, яка досягає в спорті, вона дисциплінована, вона загартована. І ці свої навики передаються і в навчання, і в роботу, і в будь-яку галузь нашого життя.
Учасники та організатори змагань наголошують, кожна перемога у спорті – це ще один шанс довести світу, що ми, як ніхто, прагнемо справедливого миру, а самим собі вкотре нагадати, що українці – нація сильних духом. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.